Під хрест твій стаю, Спасителю мій милий, і молю тебе, подай же мені за гріх твій жаль щирий, і молю тебе, подай же мені за гріх твій жаль щирий.
Читання з книги Вихід. Того часу каже фараонова дочка матері дитинки: візьми оце дитятко та вигодуй його мені, а я дам тобі за це заплату. Взяла жінка дитятко і вигодувала його. А як дитятко виросло, привела його до фараонової дочки, і він став їй за сина. І надала йому ім'я Мойсей, кажучи: з води, мовляв, витягла я його. А в книзі Сираха читаємо: є в тебе діти, виховуй їх, і вже змалку роби гнучким їхній карк. Є в тебе дочки, дбай про їхнє тіло і не дивися на них занадто весело. Видай дочку твою, і велике діло зробиш, та віддай її за чоловіка розумного. Це є Слово Боже. Слава тобі, Христе.
Гарні дівчатка, добрі хлопчики і всі ви, дорогі в Христі брати і сестри, сьогодні, з милості доброго Бога, ми продовжимо науку Костьола і будемо роздумувати про релігійне виховання наших хлопчиків і добрих, і злих, і наших дівчаток слухняних і неслухняних. Отже, будемо сьогодні слухати науку про релігійне виховання наших дітей. Для цього батьки і старші уважно слухайте, як ви повинні вчити своїх дітей, яких вам Бог дав. А ви, дівчатка і хлопчики, слухайте, як вас повинні вчити ваші батьки і старші жити по релігійному. У Святому Письмі ми, між іншим, читаємо такі Богом благословені слова, які адресуються Богом вам, шановні батьки. Візьми оце дитятко та вигодуй його мені, а я дам тобі за це заплату. Кінець цитати з Святого Письма. Дорогі в Христі, батьки, якщо ви хочете добре виховати свою дитину і для Бога, то ви мусите дитину якнайчастіше і якнайпілкіше поручити Богові. За свою дитину ви мусите, батьки, багато молитися. Потрібно молитись, коли дитина тільки зачалася в лоні матері, і мама носить свою дитинку під своїм серцем. Потрібно палко просити Бога, щоб Бог дав тобі добру, здорову і релігійну дитину.
Молитись треба за дитину. Потрібно, поки дитина ще прийде на світ, коли ти її носиш в лоні, дорога мамо, дев'ять місяців, то потрібно за дитину молитися, щоб воно колись було для тебе втіхою і радістю. Молитись за дитину потрібно, коли безпомічне немовля пестиш на своїх руках чи везеш в, те, в тій люльці, колясці, або коли її притискаєш до свого серця. Треба за цю дитину молитися. Молитися за дитину потрібно разом з дитиною, безупинно, все своє життя, щоб її Бог оберігав від зла, від зіпсуття і згіршення. А тепер, на жаль, багато є згіршення. Колись діти були слухняні, слухалися і батька, і вчителя, і священника. А тепер одні хлопчики вчительці на різдвяні свята кинули через вікно камінець за те, що вона двійку поставила. І що ви думаєте, якби добрий батько і мама, то цього хлопця би висварили, навіть і набили би. А батьки нерозумні ще за цього хлопчика обстають. Це неправильне виховання дитини. Молитва за дитину, дорогі батьки, це найкращий і найефективніший спосіб виховання. Чого людина не може осягнути упівненням, просьбами, погрозами і навіть покаранням, то те, напевне, тато і мама осягнути можуть за допомогою чудового засобу, яким є молитва. Молитва. Ось вам приклад. Одна мама мала неслухняного хлопчика. Толкує йому, так робити не можна, це гріх, Бог все бачить. Хлопчик не слухається. Підемо, Петю, на відпуст. Мама каже. Ідуть на відпуст кілометрів дванадцять в іншу парафію. І тут це було влітку, мама знімає босоножки, йде босими ногами та ще й старається йти по грудках. А синочок Петя це все бачить.
Мама йде, стала якусь грудку, тут зігнулася, тому що заболіло. Петя дивиться, кров мамі тече з ніг. Мамо, ходіть, підемо рівною дорогою. Дивіться, мамо, вам вже кров тече з ніг. А мама каже: Петю, це відпуст я оферую за тебе, тому що ти неслухняний, бабусі не слухаєш, з дідуся сліпого смієшся, тата не слухаєш, мене теж не слухаєш, і маленьку свою сестричку б'єш, і не хочеш молитися. Ось я тебе просила, благала, молилася, ось це покута моя. Я буду йти по грудках, покалічу ноги, щоб ти навернувся. Хлопчик почав плакати, мама все одно йде по грудках. І приходить до костьола, мама босими ногами з хлопчиком до самого костьола підходять, там вже взулася, і пішла до вівтаря Матки Божої. Там клякнули, і мама зі слізьми благала у Матері Божої для хлопчика благословення слухняності. І від того часу хлопчик навернувся. Не помагала ні бійка, ні сварка, ні покута, а молитва мами і молитва покути відпуст допоміг. Хлопчик навернувся. Але знаки залишилися у мами на ногах, шрами, як вона йшла і ноги покалічила. І нічого дивного, бо через молитву випрошуєш, мамо, тату, собі найефективнішу поміч Божу у трудній штуці виховання своїх дітей. А дитина – це є пластилін. З пластиліну можна зробити ангела, матку Божу, і можна виліпити якогось чортика і все інше. Ось так само і дитина. Дитина народжується як чистий папір, аркуш паперу. І на цьому аркуші паперу можна намалювати ну-ка погоді, якогось хлопчика, чортика, медведика і песика і ангела. Що хочеш, то й малюєш. Чого не осягнеш запобігливістю і розсудливістю твоєю, тату і мамо, те вчинить і зробить Бог своєю всемогутньою благодаттю. Тепер слухайте приклад. Дуже дівчатка і хлопчики хочуть слухати і батькам розказують. Певний письменник часто розповідав про один випадок із свого життя, дитинства, який глибоко засів у його пам'яті. Він розказує: будучи дитиною, я часто бачив, як моя мама довго молилась не тільки в костьолі, але і вдома, в вільний час від роботи.
І цей письменник розказує, ось одного разу я мамусю запитався, коли не було вдома тата, який часто випивав, тільки була мамуся я. Мамусю, навіщо ти так довго молишся і в костьолі, і вдома у вільний час? Мама сказала: мій дорогенький синочку, мушу багато-багато молитися, щоб ти виріс діловою і чесною людиною. І цей письменник каже, і насправді молитва мами мені дуже багато допомогла. Я тоді зрозумів, щоб стати чесним і діловим, це є дуже важлива справа і нелегка справа. І я взявся до боротьби зі своїми вадами, недоліками. Матусних слів я ніколи не забував у своєму житті і не забуду. Так сказав цей письменник. І він став великим талановитим письменником. Ось що допомогла молитва мами. Дорогі батьки, не вистачить тільки молитись за дітей. Треба ще і якнайраніше дитинку навчити молитися. Як я бачив, одна мама дитинку бере на руки і показує образи, роз'яснює, що це таке, це Бозя. Дитинці роз'яснює і вчить дитинку теж молитися. І її діти ще до школи не ходять, а дуже багато знають паціру, катехізм знають, багато що можуть розказати, навіть деякі з вас бабусі і бабусю можуть завстидити. Перші слова, яких дитина повинна навчитися, це слова першої, дуже простої, але дуже милої для Бога дитячої молитви. Чи є щось гарнішого і прекраснішого на світі від виду, коли побожна мама складає рученятка без невинного дитятки до молитовної розмови з Небесним Отцем? Ще вам, хлопчики і дівчатка, приклад про одну побожну маму. Послухайте, у вас теж такі є мами побожні, але ви розкажіть, може, у когось мама є така непобожна, розкажете. Одного разу певна мама побожна запиталася великого державного діяча Німеччини Людвіка Віндхорста: пане професоре, я хотіла би сфотографуватися своєю дівчинкою.
Як пан професор вважає, в якій позі я вийшла би найкраще на фотографії? На пам'ятку з дитинкою. Маю одну єдину дитину, яку з великим трудом я її породила. І надіюся, що ця дитинка буде мене доглядати в старості. Знаменитий і глибоко релігійний політик так цій побожній мамі сказав: нехай пані сфотографується, коли складає рученятка своїй маленькій дитинці до молитви. Це найкраща поза, яку можу собі уявити для матері, так сказав талановитий великий політик Людвіг. Дорогі батьки, ось вам теж гарний приклад. Фотографуються з дітьми, з дівчатками і з куклою, і з якимось там комбайном, і з чимось іншим, з пістолетиком. А сфотографуйтеся з дитинкою, коли ти її рученятка складаєш або рожанець тримаєш, щось інше. Ось це дуже гарна, красива пам'ятка. Діти, будучи вже колись сивими, старенькими, пригадають свою маму, яка вже буде на цвинтарі спочивати. Ось так мене мама вчила. І може не один безбожний твій синочок заплаче. Бач, як я був колись побожним, а що з мене зробила моя безрелігійна, безбожна жінка. З самих ранніх років життя в душу дитини потрібно защеплювати любов до молитви, щоб дитина любила молитися. Не треба молитися півгодини з дитиною, трішки помолитися, але щоб ця молитва була добра, релігійна, з любов'ю. Не поможуть тут тільки слова, нагадування чи накази, сварка, бійка, це ще не поможе. Дітям потрібні науки мами, гарний приклад і молитовна домашня атмосфера. Дитина повинна вас, дорогі татусю і мамусю, часто бачити на колінах, захоплених сердечною молитвою і гарячою просьбою, розмовою з Богом. Дитина повинна бачити, що тато часто молиться, тато йде до костьола, тато сповідається, мама сповідається, до комунії приступають. І нас, дітей, теж разом батьки беруть до святої сповіді і до комунії святої. Ось це гарний приклад. У своєму домі ви, батьки, повинні практикувати спільний вечірній пацір з дітьми. Помоліться з ними разом, потім ложіть їх спати, а самі робіть свої обов'язки, дорогі батьки.
Коли настане вечір і прийде час йти на відпочинок, не забудьте Богові подякувати за все. Клякайте разом з дітьми, моліться з ними, і ваша спільна молитва буде з дитячою молитвою підноситися до підніжжя Бога, який буде вам благословити, дасть вам благословення, і Мати Божа буде радіти, що ви наслідуєте її цноти. Нехай молитва увійде дітям не тільки у кров, але щоб діти полюбили молитву. Як казала дівчинка, тату, давайте помолимося, чого ж ви лягаєте спати, тож помолимося. Дитина заохочує тата молитися. Чому? Тому що побожна мама навчила, ніколи не можна лягти спати на ніч, не помолившись. Дуже помічним і ефективним засобом є посвячення родини Божому серцю Ісуса Христа. Тут йдеться не тільки про саму церемонію, щоб священик посвятив вашу родину, сім'ю серцю Ісуса Христа і завішити цей образ, завісити образ на стіні і все. Це ще не все. Це повинно бути правдиве посвячення, щире і справжнє присвячення вашої родини Божому серцю Ісуса Христа, щоб від цього часу Ісус Христос і тільки Ісус Христос у вашому домі був Господарем, Отцем, опікуном, потішителем життя, надією, закоханням і усім, що є Богу милим. Ось це все треба робити на практиці. Тоді Боже серце Ісуса Христа наповнить ваш дім ласками, убереже ваших дітей від злого, від злих нахильностей і потягне до доброго і дасть усім жадане щастя. Ось тільки сьогодні вам, дорогі батьки, пильнуйте своїх дітей, а особливо підростаючу молодь, тому що молодь тепер росте без встиду. Нема навіть того встиду, що в наших батьків колись був. Ми стережіть, батьки, душу дитини, як найкоштовнішу посудину, як зірницю ока. З тривогою і боязню великої відповідальності виконуйте найважливіше завдання тут на землі – формування для Бога вашої дитини, ваших душ. Нехай допоможе вам у цьому Бог тут на землі, а колись щедро вам, батькам, заплатить за ваш труд і рясно винагородить в небі. Амінь.
Під хрест твій стаю, Спасителю мій милий, і молю тебе, подай же мені за гріх твій жаль щирий, і молю тебе, подай же мені за гріх твій жаль щирий. За мене терпиш, за мене ти розп'явся, за гріхи мої, провину мою, убитись ти дався, за гріхи мої, провину мою, убитись ти дався. Ісусе, ти мій, твої безмірні муки, сильніше від слів взивають мене до жалю й покути. Сильніше від слів взивають мене до жалю й покути. О рани твої, хоч без уст і мови, кличуть вони нас, взивають завжди до твоєї любові. Кличуть вони Взивають завжди до Твоєї любові.